Ну що, всім добрий ранок. Починаємо роботу сьогодні у п'ятницю о 8:15 ранку. Взяв вже перше замовлення, стояв, ну, 15 хвилин чекав на замовлення. Нічого такого нормального з Новопечерських не було. Все-таки, знаєте, ото завишені трошки тарифи, як в день. Типу, ну, не дуже хотілося їх брати, типу, по 130, по 150 гривень у центр за 10 кілометрів, нафіг воно треба. І зараз взяв замовлення по Bolt Comfort на лісний масив. Ну, туди там, де биківня, от ближче до неї. 200, а зараз скажу вам, що там по ціні, 202, там кілометрів за 12. Так, це ми зараз проскочимо просто через Патона і полетіли на лісний масив. Без пробок, без нічого. Це кайф. Ох, до клієнта подача 700 метрів, так що так працювати можна. Ну, що сьогодні з Новопечерських о 8 ранку вже нема сенсу виїжджати. Бо вже всі, хто хотів, по гарних цінах виїхали. Залишилось, <laughs> коротше, фігові замовлення. Так що летимо далі. Ну що, на годинку 8:35, рівно 17 хвилин. І я виконав це замовлення, 252 гривні, ляпс. Так що чудово. Опа, опа. Чайові тридцяточка ви думаєте, чудово. Вон, людина сіла в свій пасатик і буде їхати далі. Так, що у нас тут на Золоті ворота? 283. Так, у нас сьогодні типу промочка комісія. Ну, ой, не туди. Так, треба ланцюжок переставити. Ну що, давайте по ланцюжку постоїмо, подивимось, що воно взагалі щось дає чи не дає. Зберегти і давайте. Подивимось, що воно буде насипати чи ні. Так, тут що там болтик підзавис. О, роздуплився. Тільки що по болтику замовлення пролітало, ну, буквально звідси же. І на Новопечерський 237. Взагалі без коефіцієнта, по комфорту. Я не розумію, ну, типу, коефіцієнт є, а болт чомусь його, ну, взагалі не показав. Ну, і таке буває. Так що чогось чекаємо. Ну, прийде замовлення, покажу.
Да, це таке обов'язкове замовлення. Типу, як вам таке 68 гривень? Ну, це прям топ. Прям люди думають, що таксисти таке возять. Я не знаю, може хтось і возить, але я таке не вожу. А ланцюжок я просто включив на 7%, бо комісія. Ну ви ж розумієте, я ланцюжком теж перебираю, я не беру фігню з ланцюжка. Типу, то в коментах пишуть, та ось, херню возять, потім замовлень нормальних немає. Ну я реально, люди, я таке не вожу. Таку, от я навіть таке не вожу, ну. Ну ось. Ну це ж просто жесть таке вести. Ну і молодці, що не берете, знаєте, ну реально, ну тут ну, мінімум двадцяточка повинна бути за кілометр з лісового масива на Дашевську, ну. Ну серйозно, будуть їхати 21 кілометр через пробку. Ну це ж просто жесть. Ох, щось коефіцієнти трошки попадали. Ну, ми не розстраємось, чекаємо замовлення. Я краще трошки почекаю і поїду по нормальному замовленню. Я нікуди не поспішаю, так що чекаємо гарних замовлень. Ну, нарешті, 8:50, прийняв замовлення по ланцюжку, тобто 7%. Дивіться, нам їхати 16 кілометрів за 337 гривень і подача 2,5 кілометра. Так що чудово. Це їхати там, де оболонька, і це не центр, і можна буде далі працювати. О, навіть 2 кілометри подача до клієнта, так що взагалі пісня. Летимо. Ну що, виконав це замовлення. Їхали ми десь хвилин 45, десь 16 кілометрів. І тільки що прийняв нове замовлення, якраз коли під'їхали, <clears throat> в ефірі висіло 282 за 8 в центр. Думаю, ну, типу, гріх не взяти. Ну, таке замовлення, 30 гривень кілометр. Типу, треба їхати, ну, бо серйозно. І до клієнта, ну, звісно, подача 2,7 кілометри. Типу, конська, прям, ну, показую, вже 6 хвилин їхати, було 8. Ну, нічого, нормально. Іначе, коли приймав, ну, замовлення, дивився, там наче пробок навіть не повинно бути. Так що, може, навіть швидко і зробимо. Ну, це не точно, <laughs> як завжди це буває.
Так що, а ось воно зараз. Отак от. 282 за 8 з коефіцієнтом 1,6. І клієнт по комфортику, і рейтинг 4,9. Так що повинно бути непогано. Звісно, в пробку таку непогано попав на північному мосту, прям жесть. І саме кайф, знаєте, всі ж як, ну, хитрі по автобусній смузі хочуть об'їхати. Я ж таки теж тільки туди опа, і мені так за знаком щось мелькнуло. Я такий, да ну ні, типу, ну його нафіг. І я таки обратно нирнув. І якраз за знаком стояла поліція. Я такий, о, оце пронесло. І потім одразу за цими поліцейськими через метрів, напевно, 100 ще одні стоять. Ну, типу, знаєте, хто в перший раз, кого не спіймали в перший раз, а на другому по-любому попадеться. Ну, і отак от на другому також люди стояли, попалися. А я сам у лівому ряду взяв і нормально проїхав за 20 хвилинок цю пробочку. Так що якось так. Да, ну що, проїхали до цирка і все. І просто втикозничество починається. Замов Zero. О, коефіцієнти є на Подольському районі, ну блін. Ну, типу їхати аж туди, ну, впусту, ну, взагалі не хочеться. Хоч воно там і жирно, жирно, ну блін, це ж скільки туди пердоліти. Та ну ви що. Ще не зрозуміло, якщо й доїдеш, можуть вони та і закінчитися там. Так що стою, втикаю. Блін. Ну, серйозно, норм. Па, що там знову? Ну, типу, ну як? Ну, вибачайте, ми таке не возимо. По болту комфорт включен. Коефіцієнт 1,1, ну взагалі. Тишина. Ну, а тут отаке. Ой, щось воно трошки закінчилася робота сьогодні в п'ятницю. О 10:30. Ну, бо тут завжди біля вокзалу. Зараз робити нічого взагалі. Ну, будемо чекати. Ну що, приїхав я в центр. Ну і робити тут нічого, як завжди. Ну, в цей раз на Лесі Українки знаходжуся. Так що буду вже їхати додому, бо робити взагалі нічого. Замовлення, ну, типу, такі собі є, ну, Фігня повніше висить, просто голі тарифи. Ну, типу, сенсу немає їх катати взагалі. Та я не хочу, серйозно. Так що будемо їхати додому, відпочивати, а на четверту годину у мене сьогодні записався на діагностику ходової, бо щось зліва спереду застучало. Поїдемо, пусть продіагностують. Ну, а там покажу, що там і як взагалі по ремонту буде. Це треба ще гранату мені міняти ліву, бо хрустить, коли задом їдеш і руль, хрін його, вправо чи вліво вивертаєш, вона, коротше, хрустить. Так що оце її треба поміняти. І щось ще по ходовочці глянути. Бо дороги це просто у нас жах якийсь. Ну, типу, реально, тільки ходову робиш, вона десь відригує, бо, ну, неможливо просто її так нормально зробити, що просто їздити і їздити, бо, ну, дороги не дозволяють цьому. Зараз під'їжджаємо вже до Новопечерського моста і будемо їхати додому. Ну і за ранок ми проїхали, виходить, було 950 кілометрів, зараз 11. Так що, ну, це я вже ж проїхався трошки. Коротше, 57 кілометрів ми проїхали. Ну, можна, якщо так рахувати, типу, цей пробіг також не по замовленням. 61 кілометр. Проїхали за ранок. На годиннику 11:31. 3,5 години попрацювали. Ну, типу ж, це взагалі дуже мало. Ну і зараз давайте вже десь, коли біля дому під'їду, зупинюся, чи на світофорі десь покажу, що по касі у нас є.
Тьотя хоче дядю, тьотя хоче крепкого солідного дядю. Тьотя на заряді. Цієї ночі в тьоті все буде в шоколаді.
Ну що, і того ми заробили на болті, ну, 500 гривень і на уклончики 520.
1020 гривень. Та ну, в принципі, непогано за 3,5 години. Типу, це нормально. Ну, та там уже дивіться, кожен як думаєте. А ми їдемо відпочивати, щоб просто у день не плаватись на сонці. Бо це серйозно, жесть. Зараз, ну, вчора і позавчора було по плюс 30 в день. Просто в машині, як в мікроволновці, сидиш, ну, чекаєш цих замовлень в день. Ну, нема сенсу взагалі. Ну, серйозно, голі тарифи катати ще в таку спеку з кондиціонером, ну, розхід взагалі конський виходить. Ну, я не бачу сенсу в цьому. Я краще зараз поїду додому, відпочину, вигуляю собаку. Типу, ну, а ввечері вже якраз, коли будуть коефіцієнти. Серйозно, люди будуть кудись вже двигатись. Тоді можна буде працювати. А зараз робити, ну, нічого просто. А катати, ну, зараз да, я можу уїхати з лівого берега в центр. Ну, а сенс? Я знову там стану і буду стояти. Так що краще зараз поїду додому і відпочину. Це просто автобус кайф. Всі стоять, чекають. Цей дебіл запригує на рельси і просто по рельсам піднімає пиляку і всіх обганяє. Ну, дебіли, ну, я не знаю, ну, як ще сказати про це. Ну що, виїхав працювати в 3:30 десь, якраз тривога почалася. Трошки так встиг покатати. Ну, по суті, в тривогу встиг лише одне замовлення зробити нормальне. А потім, та ну такі теж непогані замовлення були. Типу там 270 з Позняків на Печерські Липки. Ну і там потім по центру трошки покатав. І зараз я в центрі. Так, в ефірі 9 замовлень, навіть 8. Ну, типу, пробки жорсткі, прям дуже сильно. Стати ніде просто. Опа, містечко. Блін, для інвалідів. Обідненько. Так, що робимо? Ну, зараз на фільтрах стою, може щось прийде. І буде чудово. Опа. Опача, опача, 356 на Оболоні, 800 метрів подачі. Я думаю, непогано. Можна і взяти. Якраз там на Оболоні і коефіцієнти є. Так, ай-яй-яй. Не дуже що на розворот потім йти, ну нічого. Давай, дядя, проїжджай. Давай, давай. І ми поїдемо.
Так що летимо на замовлення. І каса у нас на даний момент. По уклончику у нас вже, ага, 1500. І на болтики там 500 точно, по болту ще не робив замовлення ввечері. Ну, двушечка є з вичетом комісії. Ну, якщо мінус паливо. Ой, це боляче. Ну, це ти красавець. А, ну хоч паркується. Так що летимо. Ну що, приїхав я на Оболонь по болтику і пролітає таке замовлення, якраз під'їжджаю до точки останньої і так з такою ціною. Зараз. Отак. Я такий, ого. Думав такий, типу, може, думаю, за місто, типу, ну така ціна ніфігова. Якраз тривога знову опять почалася. А ні, там, де Голосіївський парк, туди, коротше, такий, ого, типу, ну взагалі бомба. І по окружній. Ну, по болту показувало 35 кілометрів. Ну, а що буде насправді? Подивимось. Ну, ціна прям жирний жир. Ну, не жирний жир, ну, жирна. Типу, гарна ціна прям. Типу, ну, хоч може це буде і годинка їзди, но все одно це, блін, кайф. За годину заробити 588 гривень. Це чудово. Так що летимо. Фух, ну що, пролетіло на Феофанію 32 кілометри за 45 хвилин через весь Київ. Не по окружній, а саме через весь Київ. Так що чудово, людина дала 600, я задоволений. І того у нас вже на болтики 1200 чистими, ну, з вирахуванням комісії, і на уклончики у нас 1500. І того 2700 вже заробили. Непогано так. І за 7:43, 17 градусів за бортом. Ми летимо на нове замовлення. Прийняв на Подолу таке 268 за 17,5 кілометрів з коефіцієнтом 1,08. Ну нічого, ну блін, серйозно, на Феофанії, ну слава Богу, що воно прийшло, що не треба нікуди катитися, їхати, щось чекати. А ось воно є, і чому б його не зробити? Ну, чому ні? Тим більш на Подол приїду і там вже будуть гарні замовлення, бо зараз вже 7:44. Трафік вже, думаю, не буде таким сильним і буде чудово. Тут прям заїжджаєш в ліс і взагалі так темно, темно стає. Взагалі прикольно так.
Фух, так що працюємо. І пробіга в мене вже 174 кілометри на касу 2700. Думаю, це непоганий такий пробіг на таку касу. Так що працюємо. Ну що, працював вже 9:19, закінчую свій робочий день. І того у нас на болті 1206 гривень чистого заробітку і на уклончики 1885. Так що трьошечка, навіть 300 є. Це чудово. І того. О, на паливо сьогодні витратив рівно 30 літрів газу. Ну що, якось так. Не дуже, звісно, задоволений, але теж непогано. Проїхав 200 кілометрів сьогодні. Блін, ну, типу, 300 каса, да, вже з вирахуванням комісії, ну і мінус паливо. Це 2300. Ну, вже чистими. Ну, може і непогано. На 200 кілометрів 2300 чистими. Так що якось так. Всім гарного вечора, до побачення і давайте підписуйтесь на каналчик, щоб був в мене косарчик. Все, всім гарного вечора, пока.